Доброго дня. Колеги, сьогодні 28 листопада проводимо комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Протокол засідання 50 комісії 50-ї сесії до 50 сесії. Так, склад комісії: Фаєрчук Віктор Васильович, Маланюк Віталій Миколайович, Коваль Тетяна Федорівна. Присутні є. Значить, у нас є одне питання про розірвання договору оренди житлового приміщення комунальної власності з ФОП Козак Олени Іванівної. Доповідає Михайло Ольга Іванівна.
До нас надійшла заява фізичної особи підприємця Козак Олени Іванівни, в якій просить погодити розірвання договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Лопушненської сільської ради від 10 вересня 2009 року, що знаходиться за адресою село Старий Олексинець, вулиця Незалежності, 12А, укладений між Староолексинецькою сільською радою та фізичною особою підприємцем Козак Оленою Іванівною. Пропонуємо погодити розірвання договору оренди. І другий пункт: сільському голові в установлений законодавством порядок укласти додаткову угоду про розірвання договору оренди від 10.09.2009 року.
Питання якісь є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Все, дякую.